Так, коротеньке відео порівняння двох таких агрегатів: Proxxon мережевий і Proxxon акумулятор. Так, що можна сказати по роботі? Абсолютно одинакові по характеристикам, вони також однакові. Мережевий дещо в габаритах менший за рахунок відсутності акумулятора. Так, на питання, чи в роботі при різі плитки є просідання, то якщо нормальний круг хороший з водичкою, то, як на мене, не справляється, просідань нема. В плані роботи акумуляторний, на мою думку, набагато зручніший. Знову ж таки, за відсутності кабеля, в важкодоступних місцях, ще при різі 45-го кута зачистки. Нічого не заважає. Абсолютно досить добре. Так, що ще? Плюс акумуляторного — це кнопка пуску. От. Раз, і регулюєш оберти. У мережевому нажав, якщо залишив на великих обертах, незручно. Особливо, коли полірується от такими штуками. Забув на великих обертах і зразу, рахуй, пропало, відламує. На акумуляторного такого не буде, тому що при плавному пуску ти вмикаєш, виходить, маленькі обороти і вже собі додаєш, тобто не ламає. Так, коробочки абсолютно ідентичні. Є ще така пристособа для різу з водичкою. Ось, хороша штука досить. Так, тут що в комплекті з акумулятором зарядка. Акумулятор ми ще один докупили, тому що одного не завжди буде вистачати, щоб не чекати на підзарядку. Бажано докупити. Так, ще що не менш важливе, це при різі з водою. Ось.
Редуктори у них, що в мережевому, що в цьому, не захищені. Вон сьогодні попрацював там буквально 2 хвилини. От така ситуація. Цей вже редуктор виходив з ладу. Щойно минулому тижні забрали його з ремонту. Ремонтують їх у Львові. Іде заміна повністю валу з підшипником. 18 євро. Може, комусь пригодиться. Були в курсі. Тому що вони не перепресовуються. Тільки заміна оцього валу з підшипником. Шестерні з підшипником. Тобто, в загальному ціна питання 1200 гривень ремонт, якщо вийде з ладу. От. Можливо, колись в процесі, або це самому допрацьовувати, робити тут є якийсь пильничок. Тобто тут посадочка така є, можливо, щось будемо думати, щось таке зробити, тому що різати бажано з водою, тільки з водою. Ось. А попадання тут 100%. Ось. Ну, якось так. Сам процес роботи зараз нема можливості часу знімати. Ну, апарати досить, досить хороші. По швидкості однакові йдуть 1,5.